Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з уроку першого, там де мова йде про лінзи, оптичну силу і фокусну відстань лінзи, розглянемо деякі задачі. А саме ось ці. Отже, 11.1. Перша лінза має фокусну відстань f1 мінус 20 см, а друга оптичну силу D2 2 діоптрії. Обчисли оптичну силу системи лінз. Одразу переводимо в метри фокусну відстань і записуємо оптичну силу для другої лінзи. Вона у нас становить 2 dptr. Ось така складна одиниця вимірювання. Визначити потрібно оптичну силу для системи лінз, просто літеру D. Нагадаємо з тобою, що оптична сила і фокусна відстань пов'язані між собою ось такою формулою. Оптична сила вимірюється дійсно в діоптріях, де діоптрій – це одиниця поділена на метр. Отож, за цією формулою можна обчислити одну з цих величин, тобто вона їх пов'язує між собою, а оптична сила системи тонких лінз, складених разом, наприклад, як у мікроскопі, телескопі і так далі, дорівнює алгебраїчній сумі, тобто потрібно просто їх додати, і маємо тоді оптичну силу системи. Отож, ми записуємо з тобою, що загальна оптична сила для системи буде визначатися як D1 плюс D2, оскільки нам сказано, що у нас всього дві лінзи, перша і друга. Отож, D2 у нас є, а D1 немає, його потрібно знайти. Ця величина знаходиться як одиниця поділити на F1, як ми з тобою визначили. Отож, ми підставляємо значення і отримаємо мінус 5 діоптрій. Де взявся діоптрій? Одиниця поділена на метр – це є діоптрій. Далі визначаємо D, відповідно, це буде мінус 5 діоптрій плюс 2 діоптрій. І виходить, зрозуміло, мінус 3 діоптрій. Достатньо проста задача. Наступна. 11.2. Перша лінза має оптичну силу D1 мінус 7,5 діоптрій, а друга фокусну відстань F2 40 см. Визнач оптичну силу системи лінз. Задача аналогічна, тож швиденько її виконуємо. Отже, маємо оптичну силу першої знаком мінус, маємо фокусну відстань з тобою додатню, так, ось, і визначити потрібно нам літеру D загальну, так як і в попередній задачі. Отже, для того, щоб знайти загальну D, нам потрібно також мати дві літери D для кожної з лінз. Для другої ми не знаємо, тому зараз ми її будемо шукати. Як одиниця поділити на F2. Підставляємо значення, одиницю ділимо на 0,4 метри. Це буде 2,5. Одиниця поділити на метр – це є також діоптрій. Наступне маємо з тобою знайти D. Отже, мінус 7,5 діоптрій, додати 2,5 діоптрій, і зрозуміло, що буде мінус 5 діоптрій.
І ще одна задача 11.3. Оптична сила системи двох збиральних лінз дорівнює 7 діоптрій. Фокусна відстань першої лінзи F1 дорівнює 0,5 метри. Знайти потрібно фокусну відстань для другої лінзи. Початок розв'язування у нас буде також з тобою розпочинатися з цієї формули. Отже, ми розуміємо з тобою, що якщо відома загальна літера D, нам потрібно з тобою знайти зараз D1 через F1, пов'язати їх між собою, ось, і знайти потім D2. Але давай все поступово. Отже, знайдемо спочатку D1, як ми це робили з тобою у попередній задачі, через цю формулу. Одиниця ділимо на 0,5 метри, отримуємо 2 діоптрії. Тепер, маючи загальну D, яка становить 7 діоптрій, D1, яке становить 2 діоптрій, плюс D2, зрозуміло, що ми можемо звідси з тобою з цього рівняння знайти D2. Давай це зробимо. Отже, D2, зрозуміло, 7 треба відняти 2, буде 5 діоптрій. Так, ДПТР. Ось. Ну, а тепер, якщо ми знаємо D, можемо знайти F. Також подібна формула, але одразу з неї можемо визначити F. Для цього ми з тобою пишемо F2 дорівнює одиниця поділити на D2, і це буде 1 п'ята. Замість діоптрія ми пишемо з тобою одиниця поділити на метр, для того, щоб побачити, що зараз дійсно отримаємо метр. Ділимо і отримуємо метри. Ось такою була задача. Якщо тобі було корисно це відео, постав, будь ласка, лайк, підпишися, надішли своєму другу або подрузі і до наступного уроку.